Вітання! Це програма «Актуальне інтерв'ю» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Для вас працює Богдан Морозов. У ці дні, сповнені тривог, небезпек, важливо підтримувати той бадьорий та обнадійливий настрій, який був до початку війни, і музика цьому стає рішенням. Сьогодні з нами співачка і водночас переселенка з Херсону Ганна Саса. Вітаю, Ганна.
Добрий день.
Перш за все, глядачам було б цікаво почути про вас, ваше дитинство в сонячному Херсоні.
Так, я з сонячної Херсонщини, дуже люблю свій край. Там я прожила все життя і радію тому, що в Україні є такі місця, де хочеться завжди-завжди повертатись.
Угу. Як у вас виникло бажання співати? Які виклики ви зустріли на цьому шляху?
Співати я почала чотирнадцять років тому, як вступила до коледжу. Там керівник, вона замітила, скажімо так, мої вокальні навички і почала мені допомагати в тому, щоб розвивати мої вокальні дані. І на той час я вже чітко розуміла, що це моє хобі, я цим живу і мені це подобається.
Угу. А от хто вас наштовхнув, хто був вашим мотиватором або що стало каталізатором того, що ви все ж таки звернули свою увагу на музику?
У мене в сім'ї мама, вона трошки <laughs> пов'язана з музикою, і вона мені завжди давала можливість, скажімо так, наставляти мене, як я маю правильно там співати, де я маю якісь погрішності вокальні. Вона мене вчила. А потім вже це прийшло до мене, скажімо так, з часом. Люди вже почали замічати, і я зрозуміла, що я хочу цим займатися, це моє призвання, це стан моєї душі, і те, що я роблю, я роблю дуже з радістю.
Угу. Також було б цікаво почути, чи ви десь навчались мистецтву співу, чи е, після коледжу це все було самотужки?
Це, скажімо так, було самотужки. Переважно ні, ну, музичної освіти я не маю, але на протязі цього всього часу я просто вчусь, мотивую себе тим, що це, ну, це правильно, цього мені хочеться робити. І я не зупиняюсь на чомусь конкретному, я постійно прагну вчитися.
Угу. Якраз е, про навчання. Е, є певні результати, бо, скоріш за все, за цей весь час ви мали якісь конкурси. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, свої юнацькі роки студентські я дуже багато часу приділяла тому, що займалась музикою, коли вчилася, і переважно це були конкурси різного рівня, і міжнародні, і міські, і обласні, і <clears throat> всеукраїнські. І переважно Ця конкурентність завжди, яка відбувається на конкурсах, вона дуже допомагає саморозвитку і допомагає навчитися, скажімо так, поведінки на сцені, характеру. Власне, так я і побудувала свій стиль, свою манеру виконання. І зараз я є виконавець саме тих пісень, які я вважаю, що вони є моїми піснями. Ну, по духовності, по якимось моральним критеріям, ну, по бажанню виконання.
Мгм. А щодо конкурсів, то який вам найбільше запам'ятався, який наймасштабніший з тих, що ви були?
Всі конкурси для мене були різного рівня, якогось конкретного я виділити не можу, тому що кожен конкурс був приділений якимось святам, до якого їх могли підвести, або конкурси, які надавали мені можливість в чомусь себе проявити інакше. На всіх конкурсах я була різною, і, звичайно, що виконання було теж різне. Це могло бути і ліричне, могло бути там більш таке розважальне. Так як тоді ще не було війни, ми могли бути вільними в виконаннях своїх пісень, і тоді ми акцентували увагу на тому, що ми співаємо більш те, що, ну, те, що любить публіка, те, що там хочеться слухати.
Мгм. Е, Після перших місяців війни, коли ви все ж зупинились у Надвірнянській Т Г, що було найважче, до чого було важко привикнути?
Е, Так, в Надвірні я вже два з половиною роки. Дуже радію тому, що я опинилась волею долі тут. Мені дуже подобається ця місцевість, я вже звикла до Надвірної. Надвірна дуже схожа на моє містечко, звідки я сама. І привітливі люди. Єдине, що мені важко було спочатку звикнути, це сам клімат, бо у нас він більш посушливий, а тут більш вологий. Але стараємось справлятися з цим всім і не акцентувати увагу, а більше дихати повітрям, насолоджуватись природою гір, адже тут природа просто неймовірна.
Мгм. Ви довго обирали місце, куди зупинитися все ж таки, чи це випадково сталося?
Це сталося більш випадково. На той момент я вчилася, і моя знайома порадила мені людей, які змогли б мені допомогти, скажімо так, з проживанням. І на той час я взагалі не знала Західну Україну, вона була для мене такою якоюсь е, <laughs> цікавою. Я зна, ну, я бувало тут відпочивала, але так, щоб місце проживання, ніколи не думала, що я тут опинюсь. Тому можна сказати, що це, напевно, доля була така опинитися саме в Надвірній.
Мгм. Ось тут якраз війна і творчість. Як, власне, війна вплинула на ваше мистецтво? І та що змінилося у порівнянні, наприклад, з двадцять першим роком і вже початком двадцять другого?
Коли почалась війна, я свою творчість призупинила. У мене був такий депресивний стан, я не могла слухати пісні, я не могла, я не знала, як то буде далі.
Я не могла собі уявити, що, скажімо так, війна так сильно повпливає на мій емоційний і моральний стан. І можна так сказати, що пройшло два роки, і я вирішила для себе, що я маю повернутися те, що приносить мені задоволення. Музика – це для мене просто інколи більше, ніж хобі. Це, можна сказати, мій емоційний стан, моральний стан, душевний стан. І завдяки музиці я, я розумію, що я потрібна людям. Моє виконання, воно так більш ліричне, доносить до людей певні емоції. І деякими піснями я якраз і намагалася донести до людей те, все те, що я відчуваю. І таким чином я ділюсь емоціями з людьми і хочу, щоб людям від моїх виконань було теж так добре, як би я хотіла, щоб їм було.
Угу. Е, Які аспекти вашого життя в Херсоні вплинули на вашу музику і творчість або ж стиль виконання?
Стиль виконання я собі вибрала, скажімо так, ще тоді, коли вчилася, починала тільки займатися музикою. Я чітко розуміла, що я не хочу бути комусь, скажімо так, зрівняною. Я хотіла вибрати себе і знайти себе. Власне, тому зараз пісні, яких виконавців я виконую, намагаюсь нікому не бути схожим, а, скажімо так, співати так, як я це відчуваю, інакше. І дуже надіюсь, що людям це подобається.
Угу. Ось ви використовуєте свій голос та музику задля привернення уваги до переселенців та військових. Е, Недавно у вас був сольний концерт з піснями таких тематик. Як би ви описали процес налаштування перед сценою та виходом на публіку співати про болюче?
Скажімо так, свої пісні і свої пісні, які я виконую, і, власне, благодійний концерт, який я організувала на підтримку Збройним силам України, для мене був це такий дуже важливий етап, дуже важлива підготовка. І я чітко розуміла, що якщо я буду допомагати нашим хлопцям, ми їм будемо підтримувати, це додасть, перш за все, сил і мені самій. Така собі, скажімо так, безумовна допомога. І коли я співала до війни пісні, вони були, як я вже повторюсь, вони були різні. Зараз я більш присвячую і стараюся акцентувати увагу більш на військових тематиках, адже це наше, скажімо так, наболівше. І ми маємо розуміти те, що допомога має бути і в тилу. Ми маємо підтримувати хлопців, навіть моральний їхній, їхній стан, і робити все, аби вони відчували те, що вони нам потрібні, і завдяки їм ми можемо вільно себе почувати тут.
Гарні слова. Як би ви описали баланс між вашими особистими емоціями і творчим процесом, зокрема, коли йдеться про створення або ж виконання пісні, що ви робите, щоб жодне з двох не переважало і був гарний баланс?
Це дійсно баланс, тому що одне без одного неможливо. Пісні, які собі я підбираю, переважно зв'язані або з моїм емоційним станом, або з моїм бажанням виконати певні пісні. І коли я співаю, я перетворюю свою енергетику, яку я ношу в собі, до людей. І мені дуже важливо бути почутою, адже заради емоцій людей, їхніх, скажімо так, вподобань, я розвиваюсь і я намагаюся зробити своє, свій вокал так, ще кращим. Це мені допомагає впевненішою бути і доносити до людей, скажімо так, певні емоції.
Угу. Ви якраз в процесі створення свого власного імені, бренду, як співачки, які найбільші мрії та амбіції щодо вашої музики і кар'єри ви маєте зараз?
Е, У нас зараз мрія одна, так, ми дуже чекаємо нашу перемогу. І я на цьому акцентую увагу і поки що буду старатися робити такі благодійні заходи задля того, щоб ми швидше перемогли. А то, яке буде майбутнє, про це можна говорити пізніше. Я, звичайно, можу допустити думку про те, що я дуже хочу розвиватися ще більше в цьому напрямку. Я хочу, щоб мої особисті пісні в майбутньому теж мали свою реалізацію, їхнє виконання. І, звичайно, що розвиток як вокалістки, я, ну, я хочу того і не хочу зупинятися на якомусь конкретному рівні. Розвиток для мене це дуже важливо. Тому дуже надіюсь, що після перемоги ми зможемо ще раз побачитись і поговорити більш детально про майбутнє.
Угу. А якщо б загалом зараз в фокус не брати музику та співочу кар'єру, загалом в житті яку ціль ви переслідуєте?
Е, перш за все, я хочу допомагати людям. Е, допомога людям дає мені сили. А ці сили я стараюсь використовувати раціонально і розподіляти свій вільний час якраз на те, щоб вистачало часу і на сім'ю, і на роботу, і на особисте, і на хобі. І для мене це важливо, тому що я вважаю, що тоді людина не просто існує, а вона дійсно живе.
Угу. Серед багатьох е, уже виконаних вами пісень, чи плануєте або чи вже маєте е, якісь свої власні пісні?
Е, Скажімо так, е, я маю текст пісень і дуже надіюся, що в майбутньому я зможу реалізувати е, саму музику і, власне, їхні прем'єри.
Угу. Зараз у вас є нагода сказати глядачам свою візію або ж побажання, яке б ви хотіли до них донести.
Е, Я хочу побажати усім людям цінувати те, що вони мають, цінувати кожну хвилину, адже вона неповторна, цінувати життя, цінувати близьких людей, цінувати те, що ви є, і те, що е, наші хлопці, е, вони боронять нас, захищають, і ми маємо цінувати те, що вони покладають своє життя заради того, щоб у нас було майбутнє. Тому слава Україні!
Героям слава! Це була програма «Актуальне інтерв'ю». З вами був ведучий Богдан Морозов та співачка Ганна Саса.